Ми сьогодні приїхали по туйки. Хочемо посадити в себе вдома. Вибираємо смарагд. Красиві, густенькі, гарненькі. Обов'язково тут ми купимо. Туї вибрала, а на цьому мій вибір не закінчився. Ще беру плодові дерева. Що я вибрала? Так, черешня, пізня, слива, також пізня, велика і яблуня. Як мені розказали, всередині вона буде червоного кольору, а так вона зелена. Зайнялися ми садом огородом. Загрузилися ми по повній. <laughs> Да, о.
Да.
О, ось такий у нас багажник. Тут все одне на одному, пакували нас добре, переложили контейнери. Яка висота нас туй? Метр двадцять два, десь два, метр двадцять.
Метр двадцять. Метр двадцять, метр тридцять.
У нас тринадцять туй і ще і дерева. О, ще й подаруночок дали. О, отакий. О, це подаруночок. Кущик. <laughs> Їдемо задоволені, скупилися. Ось такі красуні. Уже приїхали додому. Будемо зараз ми висаджувати їх. Де будемо садити, що у нас міняється? Так, город. Уже у нас тут зміни по поводу города. Я обіцяла закатати асфальтом, закатувати не буду. Тут будемо робити газон, а от там будуть туї під заборчиком. Будемо їх висаджувати. Дощик починається. Ну, це, це добре. Дощик потрібний. Так, помітили ми колочками, скільки нас буде туй. Під лінієчку все зробили. Ось уже ямка наша готова. Щас ми купили такий хвойний субстрат торфяний. Буду її мішати разом із цією землею, трошки вже помішала і буду сипати в ямку. Хоча ми працювали удвох, але вже осінь, і на вулиці швидко темніє, ще й дощик розпочався. До ями ми добре пролили і залишили до ранку. А зранку продовжимо роботу. Обов'язково від ґрунтових шкідників, таких як личинка хруща, додаю по одній таблетки ініціатора під кожну рослину. Цей препарат є як захисником, так і підживленням туї. Коли я присипала корінь ґрунтом, обов'язково додаю по півтори столові ложки добрив, розмішую і присипаю та добре проливаю. Посадка наша завершена, але вирішили перевірити, чи рівно в ряду. Натягнули шпагат і вже верхівку орієнтуємо по шпагату. Ну а тепер можна й дощику йти.